Північнокорейські війська вже воюють на боці Росії проти України. Загалом Пхеньян збирається відправити на війну до дванадцяти тисяч підготовлених найманців. Таке з посиланням на розвідки повідомляють західні медіа. Але чому К Н Д Р допомагає Росії і що відомо про військовий потенціал найбільш закритої країни у світі? Ситуація навколо Корейського півострова – спадок Другої світової. До того тут була одна країна, яка в першій половині двадцятого століття взагалі була японською колонією. Але Японія програла у війні, і Корейський півострів розділили. Північ відійшов під контроль Радянського Союзу, а південь – Сполучених Штатів Америки. В серпні сорок восьмого в Сеулі проголосили Республіку Корея. Через місяць в Пхеньяні – Корейську Народну Демократичну Республіку. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому Північна Корея спробувала встановити контроль над всім півостровом і направила війська на південь. Так почалася Корейська війна, яка забрала вбитими та пораненими понад один і три мільйони людей.
The enemy was a lot stronger and better trained than we'd heard.
Американці та британці тоді допомогли півдню захиститися, і через три роки Пхеньян та Сеул уклали перемир'я. Угода формалізувала демаркаційну лінію між країнами та створення демілітаризованої зони вздовж неї. Всі ці роки К Н Д Р озброювалося, і тут їм треба віддати належне. Північнокорейські військові не лише вміють красиво ходити на парадах, а й, попри, мабуть, найбільш жорсткі санкції в історії, спромоглися побудувати одну з найбільших армій і стати найбільш мілітаризованою країною у світі. Верифікованої інформації про бойову міць армії К Н Д Р з очевидних причин дуже мало. За деякими джерелами, в них на озброєнні від півтисячі до тисячі літаків, ще тисячі чотири танків, понад вісім тисяч артилерійських і близько п'яти тисяч ракетних систем. Все це здебільшого ще радянська техніка. Головна сила північнокорейської армії – особовий склад, точніше, його кількість. Служити там мають і чоловіки, і жінки. Таким чином, Збройні сили К Н Д Р налічують понад мільйон двісті тисяч осіб і, звісно, ядерна зброя. Попри всі зусилля світової спільноти, К Н Д Р нині має з півсотні ядерних боєголовок і різні системи їхньої доставки, в тому числі міжконтинентальні балістичні ракети, які теоретично можуть дістатися Сполучених Штатів. Чому ж К Н Д Р підтримує Росію? Ці країни об'єднує антизахідна риторика, своєрідне трактування міжнародного права і невеличкий відтинок спільного кордону. Ось тут, вздовж річки Туманна.
Зв'язки між Пхеньяном та Москвою сформувалися ще за радянських часів і, здавалося б, розмилися після розпаду С Р С Р. Хоча б тому, що Росія, як член Радбезу О О Н, підтримувала всі ці жорсткі обмеження проти Пхеньяна. Втім, з початком повномасштабної агресії проти України ці зв'язки швидко відновилися. Пхеньян спершу приєднався до російських фейків та дезінформації, потім погодився постачати росіянам зброю, а в жовтні стало відомо, що направить для війни проти України своїх військових. За даними розвідок, йтися може про десять-дванадцять тисяч найманців, але навколо цієї історії туман суперечливої інформації. Але кого б не відправив Пхеньян, це навряд сильно змінить ситуацію на полі бою, адже дванадцять тисяч навіть гарно підготовлених військових не так важливі, коли Росія тримає на фронті понад мільйонну армію. Направити більш значний контингент Північна Корея навряд наважиться, тому що тримає його значну частину неподалік південного кордону. Але ця новина має важливий інформаційний та геополітичний ефект. Все чіткіше викристалізовується антизахідна вісь з Росії, К Н Д Р та Ірану. І ще з десятка співчуваючих в Азії, Африці і навіть Європі. Цікаво, що північнокорейці та іранці вже, так би мовити, знайомі. У сімдесятих-вісімдесятих роках К Н Д Р допомагала Ірану в ірако-іранській війні.
Дамы и господа, только что ратифицирован наш договор о стратегическом партнерстве.
Тепер Іран та К Н Д Р допомагають Росії. І Путін, хоча прямо і не визнає наявність корейських військ, каже, що у військовій співпраці між країнами немає нічого протизаконного.
Переговоры по поводу имплементации статьи, статьи четыре этого договора. Мы в контакте.
Але він бреше, адже згідно з санкцій Ради безпеки О О Н, які підтримала і Москва, всім країнам заборонено приймати військових з Північної Кореї. Як завжди, посилання по темі ви знайдете в описі цього відео, поставте йому вподобайку і напишіть в коментарях, які ще теми ви б хотіли, щоб ми розглянули.